Станіслав Володимирович, до вас син.
На-на. Нехай заходить, нехай заходить. Ой, мій любий синочок, нехай заходить обов'язково. Ну як же, нехай заходить. Нехай заходить. Світланочка, відміни всі справи на сьогодні. А, це ти. Світланочко, нічого не відміняй, я буду працювати сьогодні.
Ти чого слухавку не береш?
Ти мені не дзвонив?
Я тобі дзвонив.
Ти мені не дзвонив?
Я тобі дзвонив.
Ні.
Дай телефон.
Нащо?
Дай на секунду, я тобі поверну.
На.
Тут має бути в пропущених. Не брати. Тобто я в тебе записаний як не брати.
Головне не як записане, головне, що ти мій син.
Знаєш, мені здається, що ти мене з моїм братом Льошею любиш, м'яко кажучи, не однаково.
Ну, яка дурниця. Я <clears throat> Льошу і тебе,
Антон,
Антон. І тебе, Антон, люблю одинаково, тому що ви мої сини, ви мої діти.
в тебе навіть мого фото немає. Фото Льоші в тебе на півстола, а мого немає.
Що ти таке несе? Ну, що? <clears throat> Ось.
Це стандартне фото, яке продається з рамкою.
А я думаю, чому ти тут такий симпатичний?
Да? Ти взагалі пам'ятаєш, коли мій день народження?
Чи не пам'ятаю, коли твій день народження? Твій день народження якраз через 2 місяці і 3 дні після дня народження Льоші. І я пам'ятаю, що обом вам я подарував останній айфон.
Так, ти йому подарував 15-й айфон, а мені 4-й. Зі словами, це останній айфон, який я тобі дарую. Ти завжди його сильніше любив. У мене ніколи не було своєї кімнати в дитинстві.
Була в тебе своя кімната.
У мене була своя кімната, коли Льоша кудись ішов. А яблука, як ти між нами ділив раніше яблука? Льоші 3, а мені гнилі.
Ти погано пам'ятаєш, Юра.
Я Антон. Ти вважаєш несправедливим, що у Льоші була приставка, а в мене була представка, що в тебе є приставка. І в новорічну ніч ви йому подарували бійцівську собаку, а мені кожух для тренування бійцівської собаки. Той підбуль мене з розуму зводив.
Якщо ти, може, забув Андрію, то того підбуля звали Джек.
Так. А коли я щось погане робив, ти мене бив, пам'ятаєш?
Так.
А коли щось погане робив Льоша, ти знову бив мене. І казав, дивися, Льошенька, що буде з тобою, якщо будеш себе погано вести. А потім його катав на шиї.
Ти теж його катав на шиї?
А це друге питання, навіщо ти садив його мені на шию?
Я думав, тобі подобається.
Ти знущався наді мною, ти прикалувався.
Та я й над ним прикалувався.
Як?
Та як я? Я давав йому палець, він дьоргав, я пукав.
Так, але пукати ти приходив до мене.
Ну, що ти накручуєш?
Нічого, нічого не накручую.
Що ти накручуєш?
Коли Льошенька лягав спадки.
Не сідай, я тобі не дозволяв.
Коли Льошенька лягав спадки, щоб він краще заснув, ти йому читав казочки на ніч. А щоб я краще заснув, я віджимався від підлоги.
Але ж ти засинав?
Засинав, але на підлозі. І щоб Льошеньку не зглазили на дитячих фото, то його обличчя закривав моїм.
Але ж його не зглазили.
Не зглазили. Знаєш що? Ти взагалі мені уваги не приділяв.
Ну що ти таке говориш? Що ти говориш? Ти пам'ятаєш, як ми з тобою вдвох ходили в ліс, шукали гриби?
Так, тому що ти в грибах нічого не тямиш. Ти знаходив гриб, заставляв мене його їсти. Дивився, їстівний він чи не їстівний. А потім на вихідні відправляв до бабусі.
Так я його відправляв до бабусі.
Так, але його до живої. А мене на цвинтар на 2-3 дні.
Але за те, скільки в тебе було там цукерок і печива. От ти робиш з мене якогось монстра.
Та ти що?
Так. А я пам'ятаю, що я побудував тобі будинок на дереві.
Будинок на дереві мені, а Льоші квартиру в Новопечерських Липках. Ти різницю бачиш?
Я не бачу різниці.
А я бачу, мені з дерева тепер видно. Ти скажи мені, будь ласка, як мужчина мужчині, за що ти так зі мною?
А тебе не дивує, що ти, як три краплі води, схожий на нашого сусіда зверху?
А от це третє питання. Чому ти мені зробив пластичну операцію, щоб я став схожий на сусіда зверху?
Але прикольно ж було! А? Сусіда виходить і бачить, що...
Взагалі не смішно, я не розумію, за що. Може, тому що я народився в 91-му році, і тобі це нагадує про розпад твоєї улюбленої країни? Чи може тому, що я почав пізно ходити, і тобі 1,5 року ніхто пива не приносив? Чи може тому, що я не став боксером, як ти мріяв? Але якби я став собакою, а? Ти мене за все життя жодного разу не обійняв.
Ну, а чому я мушу тебе обнімати? Ти що, кур'єр Глово? Ти що зробив мені в магазині знижку на колеса? Чи ти якесь прикольне дерево? Чи ти мій син Льоша?
Ти взагалі мене не любиш.
Синок, послухай. Послухай уважно. Я дуже радий, що ти є в моєму житті. Дійсно, я дуже радий. Пробач, якщо я був поганим батьком, але пам'ятай, все, що я робив, я робив тільки тому, що дуже тебе люблю.
Серйозно?
Щиро, правда?
Щиро.
Так я Льоші буду казати. Льоша.
Станіслав Володимирович, до вас син.
Ага. Якась, о, синок мій, Льошенька.
<laughs> Привіт, пап!
Льошенька, Льошенька!
Привіт!
Льоша, це улюблений син, мій зам, моя гордість.
Звісно. Дякую.
Сідай, сідай. Василю, не сідай, я тобі не дозволяв. Василю,
Я Антон.
Антон, а яка різниця? Я знаю, що ти любиш печиво. На. А я знаю, що ти любиш БМВ.
Обожнюю.
От тобі нові ключики від БМВ.
Дякую, тату.
Хоча я знаю, що ти теж любиш печиво. Едік, дай йому печиво.
Ти сюди.
На.
Дякую, тату.
Ну, оскільки ви тут вдвох, я вирішив вам оголосити свій заповіт. Тобі, Льоша, я залишаю заміський будинок, міську квартиру, автопарк, свій бізнес. А тобі, Антон, хороший настрій, приємні спогади і дивовижні емоції.
Антон. Це все?
<laughs> Невже ти думаєш, <laughs> що твій батько лишить тебе з пустими кишенями? <clears throat> Ось степлер.
Ого.
Тепер у тебе є степлер. Не таткай.
Тату.
Я на роботі, називай мене як дома, Станіслав Володимирович.
Станіслав Володимирович, може скажете, за що ви так зі мною, а?
А ти пам'ятаєш? Ти пам'ятаєш, як мама 23 червня 1996 року була на роботі, а одна тьотя, проститутка, була теж на роботі у татковому ліжку. І ти розказав про це мамі?
А нічого, що 23 червня 96-го року я був у дитячому таборі. Я цього чисто фізично не бачив і не міг розказати мамі. Того про це розказав йому Льоша.
А?
Це ти?
Це тато, ні,
Це ти, Олексію?
ну, якось випадково, я не хотів, тато, так.
Ну, хто не робить помилок? Ну, не хвилюйся. А ти, Федір, за те, що стукаєш на свого брата. Пішов геть звідси. Степлер поверни. Пішов геть звідси. На, степлер тобі!
Я дякую.
Мій дяденька, ну, ти мій хороший, ти мій хороший.